Привітики, мої рідненькі підписники і гості каналу. Полтавщина зовсім знову нам вам не дає спокою. Давно мене просили відзняти, як саме я варю згущене молоко. Так як варила я його небагато, ну, по, по, по своїх потребах, тому розкажу. Це біле згущене молоко і коричневе. Якщо з коричневим заморочок нема ніяких і, в принципі, його перевести взагалі неможливо, то з білим є деякі нюанси. І я про них розкажу. Згущене молоко дуже класне. Принципово, принципово згущене молоко тільки з літри молока варити, ну, як для мене. І принципово на велику каструлю. Коричневу згущенку варимо в маленькій, в любій каструлі. Я вам дам рецепт на трьохлітрову банку молока, а ви діліть, ну, наскільки вам потрібно. Трьохлітрова банка молока вариться на згущенку три з половиною години. Я взяла на півпорції півтори літри молочка, то я варила дві години. Ну, в кого там плюс-мінус, так? Тому погнали. Тому дивіться, вихід у мене вийшло із літри молока з білого, з білої згущенки вийшло тридцять три, триста тридцять п'ять грам чистого продукту. Із на коричневій згущенки із півтори літри молока вийшло шістсот шістдесят п'ять мілілітрів. Мілілітрів, грам. Ну, можливо, в когось будуть відмінності якісь. Ще в мене баночка така. Тому що каструлі різні, да, випаровуваність різна. Коротше, роз'ялузила цю згущенку скрізь. Тому рідненькі. Хотілося б узнати, які рецепти у вас є, якими ви користуєтеся. Мені завжди цікаво. Добре, погнали рецепт. Зіроньки мої, щоб не думали, що я щось намахлювала, я вранці здоїла молоко, закип'ятила його, тому що не було часу ставити згущенку. Воно взялося шкірочкою зверху. Зараз зніму і будемо ставити варити. Ось бачите. Так, ну що, поставимо зразу коричневу згущенку, а білу поставлю пізніше варити, щоб вона плюс-мінус разом зварилася, разом зготувалася і разом вихолола потім. Так як коричневу буду готувати я на, на півпорції, тому я взяла півтори літри молока і п'ятсот п'ятдесят грам цукру.
Зараз піду доберу. А, ні. Граменька тут осталося. Чуть-чуть більше, на двадцять грам, ну нічого страшного. Дивіться, і кладу. Е, е, в общее количество в нас соди повинно бути на півтори літри, це пів чайної ложки. Тому на порцію на трьохлітрову банку йде чайна ложка. Я завжди додаю в два етапи, так як сода в нас е, <clears throat> служить для того, щоб, по-перше, розкислювати, по-друге, вона йде як згущувач. Тому я половину додаю спочатку і половину вже під самий кінець. Добре згущує згущенку. Перемішуємо, ждемо, доки закипить. Потім притушимо вогник, так як коричнева згущенка довго вариться. Пробувала я вже не, не один раз, там скорі, за півгодини. Ну, не знаю, може я така, вибачте на слові, руки не з того міста. Постійно в мене через деякий час вона хлоп'ями береться, тому вернулася до старого рецепту, який довго вариться. Ну, а що ти зробиш? Все ж таки краще, ніж куповане, хоча там згущенки майже немає. Згущенка у нас вже закипає, зараз перекипить, зменшуємо вогник. Тут, до речі, в мене каструля трьохлітрова, а молока півтори літри. На пів порції я готую. Вогонь нижче середнього. Зараз пінка трошки устаткується. І так, варимо. Пройшло півгодинки, як кипить. Я десь раз у п'ятнадцять хвилин отак просто пройшлася ложечкою та і все. Поки що великої уваги не потрібно. Пройшло півтори години. Я кидаю е, соду, та, що залишилася, ще четвертинку. Добре, перемішую. Вона прямо загустіває на, на очах. Півтори годинки вона в мене вариться. Ух ти, як закипіла. Ставляємо білу згущенку. Літра молока тут і сто вісімдесят двісті грам цукру. Ну, так. Ставляємо на вогонь, помішуючи. Перемішую, щоб розчинився цукор. Соду буду кидати пізніше. Також тільки одноразово четверту частину чайної ложечки.
Молоко на білу згущенку закипіло, газ вище середнього. Каструля принципіально велика, з широким дном. Це в мене взагалі навіть п'ятилітрова на літру молока. Кипіти повинно інтенсивно, тому що вариться вона швидко, щоб швидке було випаровування. КОРИЧНЕВА ЗГУЩОНКА після введення соди постійно підпінюється, через що я й ставлю і білу згущенку, щоб уже, в принципі, наостанок бути, бути поряд, поруч з ними і доглядати. Тому перемішую і білу частенько, і цю вже перемішую, вона вже доходить до кондиції. Бачите, в основному закислюється молоко, якби ти спочатку не додавав соду, закислюється молоко вже коли довго проварилося. Ну, це моя така практика. Лила я на тарілочку, зараз трішки вичахне коричневою з пінкою ще згущенки, щоб перевірити, чи готова вона, тому що е, час доходить до двох годин. Зараз година п'ятдесят. Ми нарозтікаємось, провіримо. Ну, хай вона трішки вихолоне. Пробуємо. В принципі, ще хвилин п'ять можна поварити. п'ять-сім, збігається вона. Ну, не так швидко вже. Весь час норовить вона збігти, тому після внесення другої соди я газ, самі зрозумієте, що газ потрібно притушити на самий мінімум. Забуваємося за білу, я стою поруч, я за нею поглядаю і по дну проходжусь лопаточкою. Мій тест показав, коричнева не розтікається, а значить вже готово. Я її виключила. Піночку оцю зберу і хай вихоложає в каструльці. Не буду займати. Так, ця вже в мене проварилася двадцять хвилин. Вкидаю соду. Дивіться, моментально як загущується і знову ж таки дуже піниться починає, так як і та згущенка. Ну, так як я знаю, то я стою біля неї, тому часу до закінчення варіння залишилось небагато. Я, я діжурю.
Так, минуло тридцять хвилин. Зараз попробуємо, чи зварилась наша згущенка точно. Тест на ложки. Якщо ложимо каплю на ложку, перевертаємо, вона не стікає, значить згущенка готова. Так, все, можна виключати. Потім зберу пінку, зараз не буду переливати нікуди, залишу в каструльки. Хай і та, і та вихолоняє десь до кімнатної температури. Ця також. Так, згущенка вихолола, я її через ситечко, через таке, і ту, і ту. Де там шкурочка чи щось таке присохло. Моя згущеночка вихолола, вона загустіла і вона ще буде густіша в холодильнику, тому дуже рекомендую. Не приторно солодка, дуже смачна. Все класно. Дякую за перегляд, рідненькі.